До 25 тисяч євро від Європейського Союзу можуть отримати виробники бринзи на Буковині. Гроші дають на техніку, обладнання та сертифікацію продукції. Загалом на реалізацію програми спрямують 6,7 мільйона доларів. Та чи готові до цього підприємці? Та які продукції надають перевагу споживачі? Дивіться далі у сюжеті.
Продавчиня Марія переконує, що більшість надає перевагу домашній продукції.
Натуральний, та й добрий, та й люди знають, та й того приходять і беруть. Будь коров'ячий, він свіжий, смачний.
Каже, про грант від Євросоюзу чула, але подаватися не буде.
Ні, я вже стара до цього, <laughs> там є молоді.
Щоб отримати грант, виробник бринзи повинен зареєструватися у Державному аграрному реєстрі та написати заяву. В ній необхідно розписати бізнес-ідею. Гроші надаються на техніку, обладнання та сертифікацію продукції. У лабораторії ринку запевняють, до перевірок молочної продукції, яку реалізовують виробники і продавці, ставляться вкрай серйозно.
Вся продукція, яка поступає на ринок молочна, вся провіряється кожного дня. Термін реалізації 24 години.
Аліна займається сироварінням тривалий час. Розповідає, що під час виготовлення найголовніше робити все з любов'ю.
Він натуральний і в ньому немає ніяких домішок. Він чистий, от молочко свіже, жирне.
Каже, технологія виготовлення не складна та важливо дотримуватися санітарних норм.
Гріємо молочко. Туди сипемо такий не порошок, але для гівка, желудочок з ягнятки. І засипаємо, воно ловиться, ми перебиваємо, воно відстоюється.
Далі, як розповідає жінка, потрібно, аби бринза відстоялась і з неї стекла зайва рідина, і вже потім можна смакувати. Чернівецький репортер вирішив розпитати чернівчан, яким молочним продуктам вони надають перевагу – домашнім чи магазинним.
Так як я живу в селі, то в мене домашня, в мене є корова.
Магазину. Чому? Ну, тому що я більш в них впевнена.
Домашні, дома. Жирніше, магазини порошок.
Якщо сир, то домашній.
Звичайно, домашня, але теж домашня. Є ризики на те, що воно не так зроблено, не в таких умовах.
Зауважимо, що гуцульську бринзу, яку виготовляють у Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях, у липні 2022 року внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Відповідний наказ міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченко. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.